Знаєте, ніхто не винен, що відбувається в вашому житті. Людина дуже часто хоче перекинути відповідальність на когось, але нам ніхто не винен. Ні Бог, він не винен, що відбувається в нашому житті, ні якісь там євреї, ні сусіди, ні рідні і близькі. Вони не винні, що відбувається в вашому житті. Тому що за ваше життя відповідальний ви, так? І так і виходить, що люди йдуть, наприклад, зраджують, потім розпадається сім'я. Відбувається дуже багато різних проблем, а потім кажуть люди: "Господи, куди ти дивишся?" Потім ще якісь моменти там відбуваються, і людина там хворіє, чи ще в якісь прокляття: "Господи, куди ти дивишся?" Треба задавати собі питання, куди дивимося ми? Ми максимально відкидаємо Бога, не хочемо читати Біблію, молитися. У нас на це часу немає, а потім скільки запитань до Бога. Ми відповідальні за своє життя та все, що в ньому робиться.